Проросле зерно містить безліч корисних для організму вітамінів і мікроелементів. Це не тільки чиста білкова їжа, але ще і хороша альтернатива свіжої зелені, що швидко зростає, якщо ви хочете постійно мати вдома джерело вітамінів, енергії і протеїну. Пророщують насіння, які швидко сходять і ростуть. З цією метою підійдуть молоді паростки бобових, гарбуза, соняшнику і злаків, пшениці, жита, вівса. Вони багаті вітамінами Е і В, біотином, фосфором, кальцієм, цинком. Вони очищають організм від шлаків, допомагають при авітамінозі, покращують зір і загальне самопочуття. Де взяти насіння для пророщування можна купити в спеціальних магазинах. Там вони продаються чистими і необробленими хімікатами. Це дуже важливо, так як насіння садових культур або злаки, які вирощуються на полях, часто обробляють різними фунгіцидними препаратами. Корисний для організму продукт можна виростити тільки з екологічно чистого матеріалу. Підготовка. Спочатку насіння готують до пророщування, їх треба промити в чистій теплій воді і замочити. У лоток для вирощування укладають тонким слоєм, можна розкласти різними способами: на вологій марлі, просто в відфільтрованої прохолодній воді або навіть в ситі. Якщо при промиванні насіння спливають, то їх треба видалити, це неякісний матеріал. Також прибирають всі пошкоджені і плісняві екземпляри. Поливання дуже важливо, щоб насіння завжди були вологими. Шар марлі кожен день потрібно зволожувати теплою водою. Якщо вони залиті водою, то її щодня змінюють на свіжу, при цьому самі зерна треба промивати, щоб вони не були слизькими і не закисли. Після третьої зміни води повинні проклюнуться корінці. Після того, як вони досягнуть 1-2 м, можна вживати їх в їжу, що важливо. Для пророщування посуд з насінням ставлять в тепле і темне місце. Якщо посуд стоїть на підвіконні, її необхідно накрити кришкою. В таких умовах зерна проростуть набагато швидше. Якщо ж ви хочете виростити з них зелень, то потрібно поставити їх на світло і після появи корінців посадити в ґрунт. Для молодих паростків потрібні світло і тепло.